Я представляю Київ молодіжний науковий застосунок доданої реальності. Мене звуть Федоренко Артем, я здобувач освіти в Київському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою, дійсний член відділення Київ столиця Київська мала академія наук учнівської молоді. Додана реальність є важливим інструментом для наукового пізнання. Цей застосунок дозволяє дослідникам і науковцям зробити глибокий аналіз та оцінку різних об'єктів та явищ, використовуючи віртуальну реальність та сучасні технології. Застосунок дає можливість змоделювати різні ситуації та відображати їх у віртуальному просторі. Таким чином, дослідники можуть більш детально досліджувати та розуміти поведінку різних систем, процесів та явищ. Це допомагає зробити більш точні прогнози та приймати обґрунтовані рішення. Крім того, Київ молодіжний науковий застосунок доданої реальності надає можливість створювати інтерактивні моделі, які дозволяють відтворювати та аналізувати різні явища та процеси в реальному часі. Це дозволяє науковцям детальніше вивчати та розуміти складні системи та їх взаємодію. Застосунок доданої реальності також дає можливість створювати інтерактивні дослідження та експерименти, які допомагають науковцям збирати дані та проводити аналізи в реальному часі. Це забезпечує більш точні результати та дозволяє швидко виявляти та вирішувати проблеми. Усе це робить Київ молодіжний науковий застосунок доданої реальності важливим інструментом для наукового пізнання, який дозволяє науковцям досліджувати та аналізувати різноманітні системи та явища в більш ефективний та точний спосіб. Я візьму телефон з вже раніше встановленим додатком і покажу вам на прикладі. Все.